Ось знайома нам стежина, знову йдемо на гостини. Ось і зустрічає нас звуковичок, а його ім'я – перший звук слова відгадки. Спробуємо відгадати загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Що це? Так, це веселка. Який перший звук у слові веселка? Звук В. Молодці, твердий приголосний. Наш звуковичок В. Це звук В. В. Твердий приголосний. А на письмі він позначається буквою В. В українській абетці вона так і читається В. Звук В, а буква В. Пробуємо написати букву В. Буква В така цікава. Стовпчик вниз, дві дужки справа. Так в абетці і живе, всім потрібна буква В. Давайте спробуємо іще одненьку написати. Стовпчик вниз, дві дужки справа. Так в абетці і живе, всім потрібна буква В. Пам'ятаємо, що букву ми бачимо і пишемо, а звуки ми вимовляємо і чуємо. Звук В буває твердим приголосним В та м'яким приголосним В. Давайте пограємося із братиками-звуковичками в гру. Знайдемо слова, в яких є твердий приголосний звук В, та знайдемо слова, в яких є м'який приголосний звук В. Весна. Так, в цьому слові В твердий приголосний.
Вікно. Вікно. Так, в цьому слові В. М'який приголосний звук. Ворона. Відро. Велосипед. Телевізор. Ведмідь. Вінок. Молодці! Яка гарна веселка! І з звуковичками ми познайомилися. Ой, хто це? Та це ж Кляксик. Погляньте, що він наробив. Усі кольори веселки забрав. Друзі, друзі, вибачте мене. Я не хотів, вона така кольорова, яскрава, я такий сіренький був. Що ж будемо робити, друзі? Треба відновити обов'язково кольори веселки. Ой, я вам зараз допоможу. Я вам зараз накляксую сім кольорів веселки. Але чомусь вони у мене сіренькі, а не кольорові. Не розумію, що це. Малята, давайте відновимо кольори веселки. Називаємо червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. А тепер ці кольори треба перенести на нашу веселку. Для початку відновимо кольори, у яких є звук В. Червоний. Визначаємо, є у цьому кольорі звук В. Червоний. Так, є. Помаранчевий. Також є звук В у цьому слові. Жовтий. Чи є в цьому слові звук В? Так, в цьому слові є звук В.
Ось ми відновили вже три кольори веселки. Продовжуємо. Зелений. Чи є в цьому слові звук В? Ні, немає. Блакитний. Чи в цьому слові присутній звук В? Також немає звука В у слові блакитний. Синій. Чи є в цьому слові звук В? Також немає. Фіолетовий. Чи є в цьому слові звук В? Так, у цьому слові звук В є. Ось ми відновили вже чотири кольори веселки. А щоб відновити зелений колір, нам потрібно назвати звуки і букви, які ми вже вивчили. Звук А, буква А. А далі самі звук, буква, звук М, буква М, звук Л, буква Л, звук Н, буква Н, звук С, буква С, звук К, буква К, звук В, буква В. Молодці! Ось ми відновили зелений колір у веселці. А щоб відновити блакитний колір, нам потрібно створити ланцюжок слів.
Починає наш ланцюжок слово дерево. Визначаємо останній звук у слові дерево і шукаємо слово, яке починається на цей звук. Дерево. Останній звук О. Шукаємо слово, яке починається на звук О. Так, продовжуємо. Ось ми й замкнули наш ланцюжок. Молодці! Ось ми відновили блакитний колір. А щоб відновити синій колір, нам потрібно зробити звуковий аналіз слова веселка. Чітко звуки вимовляємо і позначаємо фішечками. Веселка. Перший звук В. Так, твердий приголосний. Е, С, Е, Л, К, А. Так, молодці. А тепер це слово поділимо на склади. Пригадуємо, як ми це робимо. В, Сел, К. Скільки твердих приголосних звуків у цьому слові? Чотири. Скільки голосних звуків у цьому слові? Три. А скільки складів? Три. Тому що ми пам'ятаємо, скільки слово має голосних звуків, стільки воно має і складів. А зараз давайте визначимо наголошений звук і наголошений склад. Для цього ми веселку погукаємо. Веселка. Наголошений другий звук Е і наголошений другий склад. Молодці!
Ось ми і синій колір відновили. Така яскрава в нас веселка. А зараз з друзями разом ми промовимо чистомовочку. Читаємо. Ви, ви, ви. Підем в ліс ми до сови. Во, во, во. Вивчим разом нове слово. Ва, ва, ва. Нове слово кропива. Ву, ву, ву. Не чіпаєм кропиву. Ве, ве, ве. Мудра фея вже нас зве. Ві, ві, ві. Дуже дякуєм сові. Ось і прийшла пора повертатися нам додому. Звуковички і клякси кажуть нам бувайте, і що вивчили, не забувайте.